Вам слава, сині гори, кригою укуті, і вам лицарі великі, Богом не забуті. Боритися поборете, вам Бог допомагає. За вас правда, за вас слава, воля святая.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучи дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх. Сама заснула коло їх, затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих.
Садок вишневий коло хати. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучи дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати. Вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, та соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх, затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих.
Уривок з вірша до Основ'яненка Тарас Григорович Шевченко. Тільки ворог, що сміється, смійся, лютий враже, та не дуже, бо все гине, слава не поляже, не поляже, а розкаже, що діялося в світі, чия правда, чия кривда і чиї ми діти. Наша дума, наша пісня не вмре, не загине, от де люди, наша слава, слава України.
Тарас Григорович Шевченко, вірш «Село». Село і серце odpoчине, село на нашій Україні, неначе писанка село, зеленим гаєм поросло. Цвітуть сади, біліють хати, а на горі стоять палати. Неначе диво, а кругом широколисті тополі, а там і ліс, і ліс, і поле, і сині гори над Дніпром, сам Бог витає над селом.
Тарас Григорович Шевченко. Зацвіла в долині червона калина, зацвіла в долині червона калина. Ніби засміялась дівчина дитина. Любо-любо стало, пташечка зраділа і зашебетала. Почула дівчина і в білій свитині з білої хати вийшла погуляти у гай на долину.
Тарас Григорович Шевченко. Встала весна, встала весна, землю чорну сонну розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила, і на полі жайворонок, соловейко в гаї, землю, убрану весною, вранці зустрічають.
Тарас Григорович Шевченко. Зоре моя вечірняя, зоре моя вечірня, зійди над горою, поговорим тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як сирока сокорина вітер розпустила, а над самою водою верба похилилась.
Огні горять, музика грає, музика плаче, завиває, алмазом добрим дорогим сіять очі молоді. Вітає радість і надія в очах веселих любої, в очах негрешним молодим, і всі регочуть, сміються, і всі танцюють. Тільки я, наче заклятий, дивлюся і нишком плачу. Плачу я, чого ж я плачу? Мабуть, шкода, що без пригод не нагода. Минула молодість моя.
Вчитесь, читайте і кожному научайтесь, свого не цурайте, бо хто матір забуває, того Бог карає.
Бо діти цураються, в хату не пускають, чужі люди проганяють, і немає слова на всій землі безкінечно веселого дому.
Я ридаю, як згадаю діла незабуті, дідів наших тяжкі діла, як би їх забути.
Довго веселого віку половину, така наша слава, слава Україні.
А так і ви прочитайте, щоб безсонними снитись, всі неправди, щоб розкрились високі могили перед вашими очима.
Щоб ви розпитали мучеників, кого, коли, за що розпинали? Обніміть теж, брати мої, найменшого брата, нехай мати усміхнеться, заплакана мати.
Благословіть дітей своїх твердими руками, і діточок поцілує вольними устами.
Забудеться самотня давня година, і оживе добра слава, слава Україні.
І світ ясний, невечірній, тихо засіяє. Обніміться ж, брати мої, молю вас, благаю.
Зоре моя вечірня, зійди над горою, поговоримо тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як широка сокорина віти розпустила, а над водою верба похилилась. Аж по воді розіслала зелені віти, а на вітах гойдаються нехрещені діти, як у полі на могилі вовкулак ночує.
Тарас Григорович Шевченко, "Село". Село, і серце одпочине. Село на нашій Україні, неначе писанка. Село зеленим гаєм поросло. Цвітуть сади, біліють хати, а на горі стоять палати, неначе диво, а кругом широколистії тополі, а там і ліс, і ліс, і поле, і сині гори за Дніпром. Сам Бог вітає над селом.
Встала весна, чорну землю сонну розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила. А на поле жайворонок соловейко в гаї землю, убрану весною, вранці зустрічає.
Вірш Тараса Григоровича Шевченка "Встає край неба палає, встає край неба палає, соловейко в темні гаї сонце зустрічає, тихесенько вітер віє, степи лани мріють, між ярами над ставами верби зеленіють, сади рясні похилились, тополі на волі, стоять собі, мов сторожа, розмовляють у полі, і все цвіте, вся країна оповита красою, зеленіє, вмивається ранньою росою, вмивається, красується, сонце зустрічає, і нема тому посіну і краю немає.
Моя ти любо, мій ти друже, не ймуть нам віри без Христа, не ймуть нам віри без попа. Раби, невольники недужі, заснули, мов свиня в калюжі. В своїй неволі, мій ти друже, моя ти любо, не хрестись і не клянись, і не молись нікому в світі. Збрешуть люди, і візантійський Савл одурить. Не одурить Бог, карать і миловать не буде. Ми не раби його, ми люди. Моя ти любо, усміхнись, і вольную святую душу, і руку вольную, мій друже, подай мені. То перейти, і він поможе нам калюжу, поможе й лихо донести, і поховать лихе дебеле в хатині тихій і веселій.
Тарас Григорович Шевченко, "Зоре моя вечірня". Зоре моя вечірня, зійди над горою, поговоримо тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як широка сокорина віти розпустила, а над самою водою верба похилилась.
Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні. Чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині. Однаковісінько мені. В неволі виріс між чужими і не оплаканий своїми, в неволі плачучи помру, і все з собою заберу. Малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій, не своїй землі. І не пом'яне батько сином, не скаже синові: «Молись, молися, сину, за Вкраїну, його замучили колись». Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні. Та не однаково мені, як Україну злиї люди присплять лукавії вогні, її окраденою збудять, ох, не однаково мені.
Отаке то було лихо по всій Україні, гірше пекла. А завіщо? За що люди гинуть? Того ж батька, такі ж діти, жити та брататься. Ні, не вміли, не хотіли. Треба роз'єднаться, треба крові, брата крові. Бо заздро, що в брата є в коморі, і на дворі, і весело в хаті. Уб'єм брата, спалим хату, сказали і сталося. Все б, здається, ні на кару, сироти остались, в сльозах росли та й виросли. Замучені руки розв'язались, і кров за кров, і муки за муки. Болить серце, як згадаєш старих слов'ян діти.
Заповіт. Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий. Як понесе з України у синє море кров ворожу, тоді я й лани, й гори, все покину і полину до самого Бога молитися. А до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній новій не забудьте пом'янути незлим тихим словом.
Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині, однаковісінько мені.
В неволі виріс меж чужими і не оплаканий своїми, в неволі плачучи умру і все з собою заберу.
Малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій, не своїй землі, і не пом'яне батько сина.
Не скажи синові: «Молись, молися, сину, за Вкраїну, його замучили колись». Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні.
Та не однаково мені, як Україну злії люди присплять лукавії вогні, її окраденою збудять, ох, не однаково мені.